Вже другий рік поспіль комбайн Михайла, прикрашений синьо-жовтим прапором, проводить на полях жнива. Наразі аграрії з М Х П «Агрокряж» збирають озиму пшеницю та ріпак. Як проходить збір зернових культур, розповідають агрономи компанії. Комбайнер Михайло Гуліч працює в М Х П «Агрокряж» вже десять років та розповідає, що з комбайнами, які обладнані елементами точного землеробства, тобто використовують картографування врожайності, стало працювати набагато зручніше.
Працюю з дві тисячі тринадцятого року в М Х П. Працював на старій техніці ще радянського виробництва, то ця краща набагато. Дуже добре бачимо поле, картографування. Нам все показує планшет. Ми бачимо лінії свої, де ми проходимо. Комбайн показує влажність, урожайність. Техніка хороша, сучасна, надійна. Працювати добре, легко.
Перед тим, як розпочати роботу, аграрії вимірюють вологість пшениці та розповідають, що збирати її найкраще при чотирнадцяти відсотках. Агроном М Х П «Агрокряж» Юрій Коваль розповідає, що на цьому полі в Станіславчицькій громаді планують зібрати сім з половиною тонн озимої пшениці.
На даний час ми збираємо озиму пшеницю, сорт Патрас. Зранку міряємо вологу, заходимо комбайном, молотим, перегрузчиком вивозимо, тому що нема під'їзду для машин. На цих комбайнах у нас стоять обладнання з картографуванням, тобто зразу ж видно і обмолот, вологу, скільки йде центнерів з гектара. Тобто ми вже працюємо якби більш з точним землеробством.
Юрій Петрович поділився, що наступного року на полі посіють озимий ріпак. Агроном М Х П «Агрокряж» Роман Юрчак розповідає, що цьогоріч на полях в Станіславчицькій громаді посіяли дев'ятсот двадцять вісім гектар озимого ріпака, з яких залишилося зібрати триста сорок шість.
В середньому валовий збір чотири з плюсом, чотири і дві, чотири і три тонни з гектара. Попередній рік у нас була пшеничка, цей рік ріпак, на наступний ми будемо тут кукурудзу сіяти.
Протягом останніх двох років компанія М Х П «Агрокряж» інвестує в техніку, яка обладнана елементами точного землеробства і дозволяє побачити зони продуктивності полів.
Картографування допомагає нам вияснити малопродуктивні зони, щоб пізніше ми могли зробити біохімічний аналіз ґрунту, ну, тобто в спеціальних лабораторіях, і вияснити, якого того чи іншого елементу не вистачає для живлення тієї чи іншої культури. У нас два комбайна обладнані картографуванням, по планшету все видно, який номер поля, який посів, що посіяно, який гібрид. Воно полегшує контроль за роботою комбайна, зменшує ризики просівів, допомагає контролювати всі втрати, показує частково вологість і відразу Приблизно врожайність показує. Воно допомагає спланувати на наступний рік, що нам потрібно внести, де калію не вистачає, де магнію, ґрунти ж вони нерівномірні.
Як розповіли аграрії, компанія М Х П «Агрокряж» відроджує родючість ґрунтів за допомогою органічних добрив.
Вносимо дуже багато курпомету, що допомагає збільшити рівень гумусу в ґрунті. Кожен рік певні поля вноситься по десять тонн курпомету на гектар.
З початку повномасштабного вторгнення багато працівників компанії захищають рідну країну від російських окупантів. М Х П «Агрокряж» піклується про військових та їхні родини, а ще допомагає внутрішньо переміщеним особам, які змушені були покинути свої домівки через бойові дії.
Людей поменшало, але все одно ми будемо цим займатися, будемо вирощувати з року в рік і будемо трудитись на благо З С У, нехай хлопці повертаються.